Так, ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Макс Big Boss. Це нова топова частина по доставці Глово і не тільки, братва. Сьогодні у нас, коротше, вже 18 листопада. Братва, вчора у мене було день народження, мені стало 21 рік, коротше, так що якось так. Жду ваші привітання в коментарях під відео, коротше. І, братва, зараз вилітаємо на доставочку Глово. В принципі, вже вдягнувся. Сумка мене, в принципі, жде, щоб я її зараз запакував і вилітаємо на кур'єрку, <laughs> коротше, беремо свого желізного коня, який стоїть біля дому, велосипеда свого, коротше, і будемо крутити педалі, поки нам дали, ви поняли, що. <laughs> Так що якось так. Всім приємного перегляду, надіюсь, ви це відео додивитесь до кінця, поставите лайки, підпишитесь на канал. Для мене це мотивація знімати далі вам відеоролики і щоб вам також було цікаво це за мною спостерігати і дивитися. Так що, в принципі, вилітаємо. Всім дякую, що дивитесь. Погнали. Да, братва, бо, конечно, блядь, поки я цей носок другий ще вдягнув, нахуй, це, блядь, це пізда, пройшло ще 2 минути, блядь. Так що, сумка стоїть готова, в принципі, і вилітаємо на вулиці, в принципі, сонечко. Можна їхати трохи попрацювати. Так що, let's go.
Улетаю на Гаити. Мусора сосите.
Это бандитский, ребятки, вуз. Каспийский, ребятки, груз. И наш взгляд на наш взгляд верен. Старый ствол, ногу в пол, 63-й мерен.
God mode, slash God mode. Да я забыл про тебя, это God mode. Я норм, сука, я норм. Я не уязвимый от твоих слов. Она долго ли?
The world you'll see, they'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Ну ничего, скоро придет время, и мы займем достойные места в нашем городе. И не только в нем. Поэтому хватит тебе, Сережа, ерундой заниматься. Нам надо с тобой новую тему завернуть. О тех сытых и толстых пидоров, которые никогда не знали, что значит жить плохо, бедно. Я знаю, что такое жизнь. Я знаю людей. Жизнь. Старые люди всегда говорили: живи и жить давай другим. В наше время, Сережа,
Through the battles won, till kingdom come. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Да, коротше, братва, дуже багато що вам є розказати. Зараз завозимо замовлення, коротше. Вот, бо сьогодні у нас неділя, останній день, що доставляю на Глову, певно, бо завтра я збираюсь і кудись ми, коротше, та й виїжджаємо. Буду вже вдома, коротше, то все вам розкажу, що, як і що нового сталося за цей тиждень останній. Погнали! Так, ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Макс Big Boss. Це нова топова частина по доставці Глово і не тільки, братва. Сьогодні у нас, коротше, вже 18 листопада. Братва, вчора у мене було день народження, мені стало 21 рік, коротше, так що якось так. Жду ваші привітання в коментарях під відео, коротше, братва, зараз вилітаємо на доставочку Глово. В принципі, вже вдягнувся. Сумка мене, в принципі, жде, щоб я її зараз запакував і вилітаємо на кур'єрку, <laughs> коротше, беремо свого желізного коня, який стоїть біля дому, велосипеда свого, коротше, і будемо крутити педалі, поки нам дали, ви поняли, що. <laughs> Так що якось так. Всім приємного перегляду, надіюсь, ви це відео додивитесь до кінця, поставите лайк і підпишитесь на канал. Для мене це мотивація знімати далі вам відеоролики і щоб вам також було цікаво це за мною спостерігати і дивитися. Так що, в принципі, вилітаємо. Всім дякую, що дивитесь. Погнали. Да, братва, бо, конечно, блядь, поки я цей носок другий ще вдягнув, нахуй, це, блядь, це пізда, пройшло ще 2 минути, блядь. Так що, сумка стоїть готова, в принципі, і вилітаємо на вулиці, в принципі, сонечко. Можна їхати трохи попрацювати. Так що, let's go.
Йоп твою дивізію, а то що, блядь, таке? Тебе качка копне, блядь.